Ця маршрутка їздила кожного дня на Київ, перевозила пасажирів. Уже вона нікуди не поїде.
З «Мерседесу» Олександра усього за кілька хвилин залишилося лише купа металобрухту. Камери спостереження зафіксували. Вночі до Макарівського автопарку зайшли двоє невідомих і підпалили одну з машин. За півгодини вщент згоріло п'ять «Мерседесів», які стояли поруч. Один автомобіль шостий пожежним вдалося частково врятувати. Він ще підлягає ремонту.
Данные автомобили наход- стоят где-то в районе восемнадцати-двадцати тысяч американских долларов, если так можно них оценивать. Значит, э, ущерб нанесен где-то порядка ста тысяч долларов предприятию.
Директор автопарку не сумнівається, підпал – справа рук конкурентів, які не так давно вийшли на ринок перевезень. Уже майже рік між власниками маршруток йде відкрита війна за пасажирів. Водії сваряться, пакостять одне одному і спеціально створюють аварійні ситуації на дорозі.
Десь місяць тому назад е, також невідомі е, проникли на територію і порізали колеса на десь порядка на тридцяти машинах.
Майже кожного дня. Підрізали, лоб в лоб їхали. З дороги з- пробували скинути. І це враховуючи те, що я був з пасажирами.
Працівники конкурентної фірми зізнаються, війна справді йде. Взимку у їхніх автомобілях невідомі побили вікна, але від нинішнього підпалу відхрещуються.
І на протязі прошлого тижня приїжджали.
Начебто машини могли згоріти від рук бандитів.
Наші конкуренти нанімають постійно з того періоду, як ми їздимо, нанімають постійно бандитів, які нам б'ють машини. Він з ними, може, не розчитався, вони йому самі могли спалити ці автобуси. Якщо б ми це зробили, ми розуміємо, що зразу на нас падає подозріння.
У міліції нині знаходяться по кілька заяв від обох фірм. Якщо паліїв правоохоронці знайдуть, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
В провадженні слідчого відділення Макарівської Р В є декілька кримінальних проваджень, де стороною кримінального провадження є Макарівське А Т П. Е, Всі кримінальні провадження, е, досудове розслідування в усіх кримінальних провадженнях триває.
Заручником такої гарячої конкуренції стали люди, які їздять на маршрутках.
Ви знаєте, це страшно всім буде. І в машину сідаєш страшно, і в свої їдеш страшно.
Поки боротьба за пасажирів у Макарові набирає обертів, люди, які щодня їздять на маршрутках до Києва, вже бояться сідати в автобуси. Конкуренція перевізників вже несе реальну загрозу для людей, які не за своєю волею стали яблуком розбрату.